Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року з бюджету Івано-Франківської громади виділили майже три мільйони гривень на програму розвитку сільського господарства. Яку допомогу за програмою надаватимуть цьогоріч.
На придбання обладнання для первинної переробки молока і відшкодування вартості придбання інкубаторів.
Франківець увійшов у тридцятку українських ветеранів, які представлятимуть державу на змаганнях у США. Як він готується до цього?
Спорт мене затягнув настільки, що і не хочеться пропускати. І дуже, дуже багато є таких питань, що хочеться ще, і ще, і більше, і більше.
У Івано-Франківську провели мирний пікет за демобілізацію військових.
Людина, відповідно, яка стільки часу проводить у надзвичайно важких умовах, не маючи ні ротації, ні нормального відпочинку, ну, яке там можна говорити про фізичне здоров'я?
Понад два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч гривень виділили з міського бюджету Івано-Франківська у дві тисячі двадцять третьому році на програму розвитку сільського господарства. Про це розповів на брифінгу заступник міського голови Микола Вітенко. За його словами, за минулий рік надійшло триста шістдесят чотири заяви від фізичних осіб на часткове відшкодування вартості придбаних тварин, рослин та їхнє утримання. Цьогоріч, каже, уже можна подавати у ЦНАП заяви на фінансування, а з першого березня розпочнуть виплачувати першу допомогу, розповідає Микола Вітенко.
два мільйони сімсот дев'яносто вісім тисяч.
За його словами, у програму також додали ряд нових напрямків.
На придбання обладнання для первинної переробки молока, знову ж таки, сто відсотків відшкодовуємо, але сума не більше, ніж двадцять тисяч гривень. І відшкодування вартості придбання інкубаторів. Місто буде готове співфінансувати, точніше фінансувати фінансову підтримку на розвиток новоствореного сільського підприємства в сумі триста тисяч гривень. І так само місто буде готове відшкодовувати будівництво сільськогосподарських об'єктів так, на суму п'ятсот тисяч гривень, але співфінансування буде становити в розмірі не більше, ніж п'ятдесят відсотків.
Добре. Привіт. Ну, ходім.
Франківець Юрій Япончук у цьому спортзалі тренується тричі на тиждень, щонайменше годину. Розповідає, що займатися з тренером почав ще до протезування, а тепер готується до поїздки в Сполучені Штати Америки. Там, каже боєць, разом із тридцятьма побратимами представлятиме Україну на міжнародних змаганнях United States Air Force Trials, що відбудуться у березні у Лас-Вегасі.
Я був на роботі і не слідкував за тим, кого оголошують під час відбору, бо ну, якби я не надіявся навіть, що я пройду, не знаю чому. Але Тут один дзвінок, другий дзвінок, кажуть, я вітаю, вітаю, а з чим вітаєш? Я, я не в курсі. Ну, але от якось так.
Відбір до ветеранської збірної, пригадує Юрій Гапончук, проходив із більш як двомастами бійцями. У кожного з них, розповідає захисник, своя бойова історія та травми. Юрій Гапончук боронить українські землі з дві тисячі п'ятнадцятого року на різних напрямках. Бойове поранення отримав на Луганщині.
Наступив на міну, якби відривало стопу. Могло бути і гірше набагато. Як скільки раз проносило, то все ще таке. Спорт мене затягнув настільки, що і не хочеться пропускати. І дуже, дуже багато є таких питань, що хочеться ще, і ще, і більше, і більше.
Різними видами спорту, розповідає Юрій Гапончук, займаються віддавна. На змаганнях в Сполучених Штатах планує випробувати свої сили у пауерліфтингу, веслуванні на тренажері та у волейболі сидячи. Тренер Іван Гаврилюк каже, як до індивідуальних виступів, так і до командних спарингів готує захисника поступово.
Все має проходити, як кажуть, і не переборщи, і не, знаєте, кажуть, не навреди людині. По мірі можливостей потихеньку готуємося, щоб не отримати, не дай Бог, якоїсь травми. І, звичайно, що, як кажуть, упор буде трошки на силове, бо Юра буде там виступати і в силовому стилі. Ну і так, будемо полегенько-полегенько його підтягувати. А там, дай Бог, все буде хорошо.
одинадцятого лютого, каже Юрій Гапончук, у Києві розпочнуться спортивні збори для тридцяти членів ветеранської збірної, що триватимуть майже півтора місяці. Далі переліт до Лас-Вегасу на змагання, які, розповідає боєць, є можливістю для військових після важких поранень пройти реабілітацію спортом та ще потужніше загартувати свій дух.
Я такий по житті, що постійно ставлю собі якісь максимальні цілі, і ну, от, максимальні цілі це важко досягати, ті, що ставляться, але нічого, воно з часом все рівно буде краще, краще і краще. Це тільки питання часу і як, як в голові.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську приблизно шістдесят людей вийшли на мирний пікет щодо демобілізації військових після вісімнадцяти місяців служби. Учасники скандували гасла «Військові не раби». За перемогу відповідальні усі. Прийшов час інших. Чому другий рік воюють одні й ті самі? Пікет почався біля приміщення обласної державної адміністрації, а згодом учасники пройшлися вулицями міста. Дружина військовослужбовця Оксана Савчук розповідає, що її чоловік воює з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Каже, за цей час діти бачили свого тата двадцять один день.
Людина, відповідно, яка стільки часу проводить у надзвичайно важких умовах, не маючи ні ротації, ні нормального відпочинку, ну, яке там можна говорити про фізичне здоров'я? В людини порушення пішли із хребтом, плюс легеневі порушення, оскільки два роки він проводить в окопах в землі. Вони фізично виснажені, їм потрібен відпочинок в будь-якому випадку.
Олександра Чобанюк каже, її чоловік пішов на війну добровольцем першого березня дві тисячі двадцять другого року. Додає, щоб підтримати чоловіка, тричі приїжджала в Лиман Донецької області.
Там дуже погані, дуже погана ситуація, і чоловік з ротації, можна сказати, має вже два роки. І заміняти ніхто, ніхто їх не, не планує. Мій чоловік після поранення, у нього було поранення, єдиний раз, що він був вдома, це коли йому зробили операцію, він відновлювався вдома, і то йому дали тільки три місяці, він повністю не відновився, і зараз, коли він ходить на ці позиції, все одно відчувається отой біль в нозі, бо у нього була операція на ногу.
Як розповіла Суспільному координаторка пікету та дружина військовослужбовця Анастасія Штурко, цей захід відбувається у Івано-Франківську вп'яте. Жінка каже, її чоловік воює з березня дві тисячі двадцять другого року.
Після того, як ми почали виходити, влада хоча б заговорила про демобілізацію. На даний момент ну, немає вісімнадцяти місяців, так як ми цього вимагаємо, але про це хоча б вже говорять і вони намагаються хоч щось зробити.
Як повідомив Суспільному речник поліції в області Андрій Яцьків, охорону порядку під час пікету забезпечували сім поліцейських. Порушень вони не зафіксували. Ілона Шевченко, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Суспільне новини головне.
Актуально та оперативно.
Наші кореспонденти у кожному куточку України.
Дізнавайтеся головні новини першими у прямому ефірі. Підбиваємо підсумки щодня о двадцятій.
На місцевих каналах Суспільного.